До нас надійшли ось такі сковорідки від торгівельної марки Ringel. Подивіться, з якими високими бортами. Дуже зручна сковорідка. Зверніть увагу, вона йде без кришки. Виготовлена вона із високоякісного кованого алюмінію. Товщина стіночки три і два міліметри. Дивіться, такі товстенькі. Борти високі йдуть від шести з половиною сантиметрів, шість з половиною сім десь. Ручка дуже приємна на ощуп, виготовлена із нейлону з покриттям Soft Touch. Дуже приємна, вона не нагрівається та зручно тримати в руці сковорідку. Також сковорідка має інтегровану систему дозування масла. п'ять мілілітрів дорівнює одній чайній ложечці. На більших сковорідках є позначка десять мілілітрів, яка еквівалентна одній столовій ложці. Подивіться, підходить для всіх видів плит, включно індукційних, звичайно. Дуже зручна в господарстві сковорідка. Діаметр даної сковорідочки двадцять чотири сантиметри. Кого зацікавили, пишіть, будь ласка, в Дірект.